Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 8 жовтня. Свою роботу ми розпочали із дуже важливого для нашого міста підприємства «Лубни Теплоенерго». Ми готуємося всім містом до опалювального сезону. Різні напрямки роботи різних комунальних підприємств, які в нас зареєстровані у місті, які є обласною комунальною власністю. Ми говоримо за підготовку мереж, говоримо за підготовку доріг. Не забуваємо про те, що велика кількість населення в приватному секторі теж готується до зими. Сьогодні вже жовтень місяць і початок опалювального сезону не за горами. Хотілося б розуміти, наскільки підприємство готове до опалювального сезону, які на сьогоднішній день проблеми і яка підтримка, допомога повинна бути від міста, від населення, від області. Сьогодні разом з нами керівник підприємства Дмитро Васильович. Ми знаходимося в одному із таких надзвичайно важливих пунктів теплопостачання нашого міста, котельні квартальної. Будемо говорити, де вона, за якою адресою, але звідсіля обслуговується значна частина будинків нашого міста і об'єктів бюджету. Дмитро Васильович, як готове підприємство, які проблеми на сьогоднішній день є щодо завершення робіт по подачі тепла і гарячої води для населення?
Доброго дня, шановні споживачі, шановні мешканці. Наразі підприємство технічно готове майже на 100%. Наразі тривають заключні дії по підготовці теплового господарства, теплових мереж до роботи в осінньо-зимовий період. Відбуваються наразі заповнення внутрішньобудинкових систем житлових будинків. Тобто протягом тижня ми будемо готові подавати тепло в оселі лубенців. Технічно готове, є питання вже ж фінансові.
Яка у вас заборгованість по газу?
Наразі заборгованість підприємства перед НАК «Нафтогаз» складає 51 мільйон гривень. Це за заборгованість накопилась за останні десь Декілька років.
Декілька років. Ну, я так розумію, деяке відтермінування є по цих заборгованостях. Хочу сказати мешканцям нашої громади, що місто виділило 5 мільйонів гривень на співфінансування як робіт по підготовці до початку опалювального сезону, так і погашення заборгованості. Але я дуже прошу населення Споживачів <clears throat> все-таки по можливості проводити розрахунки, тому що початок опалювального сезону залежить від того, як ми розрахуємося із НАК «Нафтогаз» за газ попереднього опалювального періоду і вже газ наступного. Містом і підприємством буде зроблено все для того, щоб почати опалювальний сезон вчасно. Якщо буде критична температура, то окремі заклади, ну, в першу чергу це лікарняні, можуть розпочати сезон опалення ще раніше, так?
Так, ми готові.
Так, їхні котельні готові, і при температурі нижче 8 градусів ніхто норми цієї не змінював, нижче 8 градусів плюс протягом 3 діб, тоді розпочинається опалювальний сезон. У нас завжди були такі критичні такі ділянки по місту, де ми працювали з вами, будемо так говорити, всю зиму по відновленню теплопостачання, оскільки були пориви, пориви і пориви. От яку ділянку на сьогоднішній день ми спільно зробили і що це дало в економії для підприємства?
Наразі ну, підприємство кожного року проводить ремонти теплових мереж, змінюється ділянок, і ми маємо від цього економічний ефект. Це іде зменшення втрат теплової енергії. Ми намагаємося прокладати трубопроводи попередньо ізольовані. Це енергоефективні вже методи прокладання теплових мереж, дороговартісні, але вони того вартують.
Ну, от сьогодні ми говоримо за <clears throat> участок ділянки від другої до третьої школи. Отут.
Так, це питання дуже болісне як для підприємства, так і для мешканців міста. Було спільно з міською радою прийнято рішення щодо переводу житлового будинку в Олександрівська 10/1 на теплопостачання від теплогенераторної, яка розташована на території ЗОШ номер 3. В зв'язку з цим десь економія підприємства складе приблизно до 1 мільйона гривень за рахунок зменшення втрат теплової енергії та витрат на ремонти.
Ну і гарантованого, сподіваюся, постачання носія, оскільки ця ділянка дороги і теплотраси була, ну, постійно під напругою цілу зиму, цілий опалювальний період, бо була зношена, і на сьогоднішній день <clears throat> сподіваюся, що і мешканці, і сама школа будуть отримувати гарантоване тепло в тій потрібній санітарній нормі. Ми були сьогодні на ділянці Теплотраси на садочку номер 12, тут поряд біля вас. Бачимо, що ведуться роботи, якраз іде заміна труб. Ну, труби, з нашого погляду та з вашого, уже точно вони вже зношені, корозія поїла. Наскільки тут ще залишилось робіт?
Десь протягом тижня роботи будуть вже виконані, і проблемного питання тут немає. Є чисто технічні питання, які потрібно вирішити.
Ну, тобто це вже питання підприємства.
Так.
Це також важлива ділянка теплотраси для підприємства і для наступних за садочком будинків, тому що теплотраса, вона протяжністю аж до, ну так, по-нашому, до трьох богатирів, до другої школи, і всі будинки, які від цієї котельні на тому напрямку, вони всі підключені до цієї теплотраси. У нас багато залежить від роботи підприємства, подачі тепла. Це спільна робота різних комунальних підприємств. І ЖЕК, тих, хто обслуговує будинки, ОСББ, кооперативи. Отут як у вас взаємодія?
Розуміння з обслуговуючими організаціями у нас є, також і з ОСББ, ЖБК, і по кожному будинку є відповідальність, з якими ми співпрацюємо. Пояснюємо, що необхідно зробити, як необхідно зробити. А якщо звертаються за допомогою, а вже ж робимо. Наразі, що я хочу сказати, то місто до опалювального сезону готове. Температура буде не менше нормативної, це 18, наразі 18 градусів Цельсія.
Ну, це, безумовно, певний час повинен бути для того, щоб прогнати воду через систему по кожному із будинків, спустити воду, спустити повітря і таким чином, ну, гарантувати подачу носія.
Так, ну, це кожного року ми проходимо через це.
Певні 2 тижні ми, ну, безумовно, намагаємося врахувати помилки попередніх років, але в будь-якому випадку то населення якісь роботи виконує у себе у квартирах, то комунальники десь щось не врахували, але це не повсюди, не в кожному будинку, це в окремих будинках, ми вже знаємо в яких. Система стабілізується тоді, коли температура повітря вже за мінус і є можливість, будемо подавати більшу температуру теплоносія. Скажіть ще от таке питання, що пов'язано із тарифами, тому що для людей це надзвичайно важливо. Ціни на все піднялися, а як із тарифами на тепло і гарячу воду?
Тарифи на тепло і гарячу воду підійматися не будуть.
Вони будуть залишатися на рівні останнього опалювального сезону, тобто підвищення не буде.
Тобто, якщо це буде впливати на економіку підприємства, то підприємство буде вже іншим чином вирішувати свою економічну складову, і держава буде компенсувати, так я розумію?
Так, Так, держава взяла на себе зобов'язання щодо підтримки підприємств теплопостачання в даний період.
Ну і останнє таке запитання. Ви підприємство обласної комунальної власності. От наскільки область допоможе в цьому опалювальному сезоні підприємству, ну, в першу чергу, я так розумію, фінансово?
Ну, що область завжди допомагала підприємству з обласного бюджету. Це кожного року 4-5 мільйонів. А щодо цього опалювального періоду цього року, наразі вирішується питання щодо якої суми буде перераховано підприємству у вигляді допомоги.
Тобто на черговій сесії обласної ради може бути розглянуто дане питання?
Так.
Так. Дякую, бажаю, ну, вдалого, безаварійного опалювального сезону.
Дякую вам.
Продовжуючи тему підготовки до опалювального сезону і взагалі для проходження опалення всіма категоріями наших громадян, хочу, щоб ми не забули перше. Це субсидії, які повинні оформлятися, змінюватися ті документи, які ми подаємо у структури, які оформляють нам субсидії, тому що це дасть можливість, по-перше, і зекономити певні кошти для населення, і гарантувати від держави отримання підприємствами теплопостачання якраз тої необхідної фінансової допомоги. І ще одне, безумовно, тепло буде там, де тепло зберігають. Тому всі будинки, які стосуються будинків місцевих рад, тобто багатоповерхові будинки, будинки у приватному секторі, максимально повинні бути утеплені і тепло не повинно виходити на зовні. Все інше, що стосується можливості гарантованої подачі тепла, буде безумовно залежати і від ситуації, яка буде в країні із військової агресії Російської Федерації проти нашої держави. Будемо сподіватися про те, що ворог не достане до Лубен і всі об'єкти критичної інфраструктури будуть в належному стані і надаватимуть необхідні послуги для населення нашої громади. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!